Атлети хочуть побити рекорд Гіннеса з командного тракпулу – буксирування вантажівки. У середмісті Дніпра члени збірної України з богатирського багатоборства тягнуть 18-тонну фуру. Аби стати кращими у світі, спортсмени мають подолати 20 метрів за менше як 18 секунд. Зробити це вдається з першої спроби.
Фіксований 16,72 секунди.
Перед цим був рекорд 18,1. В 23-му році збірна Уельсу теж в такій же спробі встановила 18 секунд 1 десята. Зараз нам вдалося перевершити цей рекорд. Ми протягли 20 метрів, 16 тонн вантажівку, 16,72.
Завдання ускладнювала погода, каже атлет Дмитро Іголкін. Асфальт мокрий після дощу, тому кілька тренувальних спроб були невдалими.
Ми почувствували, як воно нога скользить, не скользить, і дуже було важко зірвати машину з місця. От, ми пару раз попитались, так як ми це взагалі завжди робимо, натягнулися і пішли, але не пішло. І ми на рекордну спробу вирішили масою трошечки з ривком зірвати з місця.
Капітан команди та абсолютний рекордсмен Гіннеса Дмитро Грунський каже, показати результат допомогла тактика. Щоб зрушити, щосили тиснули на стропи та йшли маленькими кроками, потім великими. Додає, до цієї події спортсмени готувались півроку.
Кожен тренується просто в тренажерному залі, всі виступають на міжнародних стартах, тому тримають себе в формі більше як в тренажерному залі, специфічними якимись заняттями.
Результат зафіксував віцепрезидент Федерації найсильніших атлетів України Валерій Газаєв. Розповідає, відео буксирування вантажівки відправив представникам книги Гіннеса. Рекорд визнають після проведення експертизи.
Так і будуть зафіксовані як рекорд України всередині нашої федерації найсильніших атлетів України перетягування канату і направлені в книгу рекордів Гіннеса. Після того, як експерти з цих всіх установ все перевірять, буде офіційно зафіксований цей рекорд.
Спортсмени кажуть, рекорд присвятили українському народу та силам оборони. Дар'я Британ, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.